Літаки в Борисполі будуть вже за місяць після закінчення війни, після перемоги. Про це заявив генеральний директор Київського аеропорту Бориспіль. І, за його словами, авіакомпанії не хочуть чекати 1-2 роки після перемоги. То вже в аеропорті завершили всі ремонтні роботи. Знаєте, я коли цю новину поставив, то там в коментарях люди пишуть: так, так, завозьте літаки, і через місяць-два в Україні половини людей не буде. Тут в іншому проблема. Проблема в тому, що я в такі повідомлення не вірю. Я далекий від думки про те, що людина, яка змогла стати генеральним директором аеропорту, не усвідомлює, що найближчий рік-два в цілому очікувати суттєвих змін при тій кон'юнктурі політичній, я підкреслюю, яка є, не варто. І тому питання ремонтних робіт викликає у мене особисто сумніви. Сумніви, пов'язані з тим, що, можливо, просто звітуються про освоєння коштів. І ще раз, це лише моя точка зору, певна підозра. І я не виключаю, що генеральний директор аеропорту Бориспіль чесна людина, чесна, відверта, віддана людина, яка живе і працює чисто на заробітну плату. Я не виключаю цього. Власне, як і не виключаю того, що відбувається, коли в руки попадають державні кошти. Тоді і бурківки, і стадіони по 140 мільйонів у невеличких містах, і барабани, і багато-багато чого, що ми не знаємо. Отак це обертається, коли ти, можливо, і хотів зробити хорошу роботу, пан Дубревський, а люди не вірять. І не тому, що ви поганий, а тому, що зневірили людей. Тому що люди не бачать прикладів, коли чиновники розподіляють ті кошти, куди потрібно, як потрібно, і в тих обсягах, які передбачені. А то, знаєте, ремонти, будівництва, дуже великі будівництва, а потім у когось дуже великі банківські рахунки і дуже багато закордонної і незакордонної рухомості і нерухомості. Я зараз не про директора аеропорту, а про те, що стало нам відомо. Ну, ремонти – це добре. Сподіваюсь, що директор аеропорту Бориспіль знає щось більше, ніж ми з вами. Раз вже аеропорт готовий до прийому нових літаків. Бережіть себе і сподіваємось, що дійсно місяць, два, три і все закінчиться. Як ви думаєте, закінчиться за місяць?